Коньяк Аджарі. Моя винагорода.
Міністр фінансів США пояснив відмову Дональда Трампа вводити якісь більші і вищі тарифи і мита проти Росії на російські товари. Сполучені Штати, мовляв, не стали запроваджувати додаткові значні мита на імпорт товарів з Росії і Білорусі, заявив Бессент, оскільки продукція із цих країн не поставляється на американський ринок. Ну, то, власне, тут треба уточнити і поправити трохи те, що сказав Скотт Бессент. Ну, не зовсім не поставляється. Торгівельний баланс між США і Росією не становить аж ніяк нуль або близько до нуля. Справді, він впав, цей торгівельний баланс і товарообіг між Росією і Сполученими Штатами за останні роки до мінімуму, але це ж ніяк не заслуга Дональда Трампа, це заслуга адміністрації Джозефа Байдена, які санкціями, власне, дійсно обмежили торгівельні відносини між Сполученими Штатами і Росією до історичного мінімуму. От зараз товарообіг між США і Росією станом на 24-й рік, ми маємо повні дані за 24-й рік, становив цей товарообіг приблизно 3,5 мільярди доларів США, і справді це є найнижчий показник із 1992 року. Зокрема, експорт США до Росії у 2024 році склав приблизно 526 мільйонів доларів, що було на 12% менше порівняно з попереднім роком, тобто йшло поступове зниження. Імпорт США із Росії знизився на 34% і сягнув 3 мільярди доларів. Основні товари, які Росія на ці 3 мільярди експортувала до США в 2023 році, наприклад, це були радіоактивні хімікати, більше як 1,2 мільярда доларів, платина теж більше як на мільярд, азотні добрива більше як на мільярд. Тобто ці три складові – це і є російський експорт до США, радіоактивні хімікати, платина і азотні добрива. От і бачимо, що нафти тут якраз немає у цьому спектрі товарів, які росіяни продають американцям. А тепер порівняємо товарообіг Росії з тим, чим торгує Америка з Україною. І от у нашому випадку відбувається поступове зростання товарообігу, але він навіть не досягнув тієї позначки, яку зараз Росія мінімально має зі Сполученими Штатами, мінімальної цієї позначки, так зараз фактично перевершив загальний обсяг двосторонньої торгівлі товарами між США і Україною. У 2024 році 2,5 мільярди доларів США. Фактично він склав майже 2 мільярди і 9 десятих, тобто наближається до 3 мільярдів цей товарообіг. І це суттєве зростання порівняно з попередніми роками, от навіть зростання майже на 40% порівняно із 2023 роком.
Однак, ну, знову ж таки, до російських мінімальних показників нам ще доволі таки далеко, потрібно рости далі. Ці мита від Дональда Трампа явно такому зростанню не сприяють. Ну і, власне, скажемо, що і на Україну, і на Росію Трамп додатково наклав одинакову ставку оцих митних навантажень, додаткових 10%. Якщо керуватися аргументом Скотта Бессента, міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, про те, що з тими країнами, з якими немає активної торгівлі, от і фактично нема сенсу вводити проти них великі значні ставки тарифів і мит, то тоді чому постраждала в такому випадку Молдова? <laughs> Я от заглядаю у цей список уже підтарифних країн і держав, проти яких Трамп ввів додаткові ставки, і проти Молдови ще 31% додатково введено мит і тарифів на різні товари. Хоча очевидно, що товарообіг США і Молдови абсолютно мізерний і не до порівняння навіть там із торгівлею США з Україною чи з Росією. От, але логіки в цьому шукати, як то кажуть, годі.